Російські спецслужби вербують українських дівчаток, шантажуючи їх їхніми ж еротичними фото, повідомляє Служба безпеки України. Так, у Тернополі 14-річну дівчинку агенти РФ шантажували відвертими фотографіями, щоб та здійснила теракт. Окупанти завербували дитину через Telegram, зламали телефон і погрожували викласти фото в інтернет. Дівчинка виготовила вибухівку та залишила її під автомобілем, припаркованим біля поліції, однак правоохоронці вчасно відреагували. Тож, пане Іване, а чому зараз росіяни переключилися на дітей з середньої школи? Тому що, якщо не помиляюся, 14 років – це орієнтовно 8-9 клас.
Дивіться, я б не сказав, що вона нова. Тактика така – залучати людей, українців до негласного співробітництва. <clears throat> Хтось фотографує блокпости, хтось фільмує переміщення техніки в зоні, поблизу лінії розмежування, когось просять, змушують встановити веб-камери поблизу трас, щоб можна було в режимі нон-стоп побачити переміщення техніки взад-вперед. Когось ось таким чином залучають для виготовлення та підкидання вибухівки. Тобто, ще раз, це такий маневр, це один з прийомів, що дівчину, її світлини використали в якості такого собі лому, натиснули на неї. Тобто можуть бути різні моменти. Комусь гроші пропонують, комусь, не знаю, там автограф якогось відомого боксера, когось шантажують таким чином. Тому загальна тенденція і стратегія така: залучати українських людей, українських дітей до виконання певних актів, акцій, які цікавлять Російську Федерацію. Неважливо, що це буде. Чи це буде вибухівка під райвідділком поліції, чи це буде, не знаю, там, фільмування переміщення військової техніки, будь-що, що може надати допомогу Російській Федерації.
Ну, але я так розумію, вони дають якусь вказівку, як це все змайструвати, а де дитина має взяти оці вибухові речовини? Тобто хтось їй ж має їх надати, тобто це якийсь цілий ланцюжок чи ні, пане Іване?
Ну, дивіться, наскільки я знав, загалом вибухівку можна зробити з підручних матеріалів, але є там певні нюанси там щодо дистанційності. Я припускаю, що, можливо, хтось таки є всередині країни, дуже обмежена кількість людей, які можуть це, а, виготовляти, б, можуть це ввозити із-за кордону, і вони є такими транзитерами, такими умовний хаб, умовний супермаркет, де можна це все придбати, а потім вони вже розподіляють між іншими людьми, які в цьому ланцюжку залучених з боку Російської Федерації. І, можливо, це і є пояснення того, чому Російська Федерація активно останніми місяцями використовує стратегію підриву людей, які несуть вибухівку до ТЦК, до райвідділків поліції, бо у випадку затримання ці люди можуть дати покази, де, коли, за яких обставин було отримано той чи інший інгредієнт, або, не знаю, там пульт керування, йому умовно, приблизно.
Я отримала цей пульт, мені сказали піти там, <clears throat> умовно, там, Здолбунівський район Рівненської області, 200 метрів від там такого-то повороту, піньочок, от там під ним це лежало. Ну, СБУ цілком реально може встановити засідку за цим піньочком, спостерігати там місяць-півтора і виявляти, хто забирає звідти вантажі і хто ці вантажі туди закладає. Тому я думаю, розумію, що, можливо, це є пояснення тому, чому їх підривають.
А на вашу думку, як вони шукають цих потенційних жертв серед дітей? Тому що телеграмами користуються всі українці, ну практично всі. Діти теж активні користувачі соцмереж. Це що, якісь, як то кажуть, пальцем в небо, хто клюне?
І пальцем в небо, і хто клюне. Дивіться, я вам наведу такий приклад. Скажу особисто за мене, за себе. У мене є в корзині, ну, раніше було, зараз немає, в електронній пошті листи від ФСБ, 95-й округ, Чеченська Республіка. Брат, давай с нами, ми всіх накажемо. Ну, в такому сенсі, я бачу, що це розсилка. Хтось з вашої аудиторії скаже, що це нереально, розсилки так не працюють. Наведу вам дійсно історичний приклад. Я, можливо, говорив, але треба ще раз про нього сказати. Оця ось історія про нігерійських принців, про статки, які залишають вам, і начебто і от зв'язуються через емейл, і просять єдине що переказати $100 для розблокування цієї процедури, щоб ви отримали там 100 мільйонів доларів. Здавалося б, господі, ну такий примітивний розвод, ну якісь там нігерійці, ну це дійсно дуже смішно, але є дослідження, які говорять, що щорічно в результаті ось таких спам-розсилок люди піднімають на цьому небагато, немало, 2,5 мільйона американських доларів. Просто на от таких ось ідіотських розсилках, але знаходяться люди, які шлють гроші у відповідь. І ось 2,5 мільйони доларів, па-бам, і заробили.
А є ще й хороша історія з Тернопільщини, що на Тернопільщині школяра намагалися завербувати через Telegram для вчинення диверсії, але він замість того, щоб їм відповісти, пішов і все розказав поліцейським. Про це повідомили в прокуратурі. Шестикласник розказав офіцеру з освітньої безпеки. Ми, звісно, дякуємо за свідомість цього хлопця. Я так розумію, що це хороша робота як батьків, так і педагогів, тому є і хороший варіант, і хороший прецедент, тому дякуємо. Але, пане Іване, тут така, знаєте, тенденція, що зараз через теракти намагаються підпалити, якщо можна так сказати, західні регіони нашої держави. От в Тернопільщині є приклад. Вчора Рівненщина вибухнула, Івано-Франківщина недавно, зокрема Івано-Франківську біля автовокзалу. Напередодні затримали у Львові, так, як зрадника, який хотів підкласти вибухівку на головному вокзалі. Це вже якась тенденція?
Ну, ще раз, це пошук людей, які можуть щось зробити, що буде важливим результатом для Російської Федерації. Підірвати, підпалити, вивести з ладу релейну шафу, дати інформацію про переміщення військовослужбовців, техніки і так далі. Звісно, для Російської Федерації завербувати когось з західної частини України – це дійсно, ну, не вищий пілотаж, але набагато цікавіше, і показати, що немає єдності в суспільстві, що є всюди зрадники в Україні. Здавалося, ну, до цього було таке велике кліше, що сепаратисти є тільки там на сході України, вони всі чекають російський мір, а все, що західніше, не знаю, там Житомира, те там все взагалі, то все там 100% бандерівці, там навіть не підкопатися. Але такими ж речами Російська Федерація показує, що <laughs> ні, всюди є зрадники, всюди є люди, які візьмуть гроші, або ми їх обдуримо, або ми їх будемо шантажувати. І чим більше буде таких вибухів на західній частині України, тим більше буде паніки серед цивільних раз, серед правоохоронців два, що ага, тобто всюди російські руки вони дотягуються, всюди вони можуть зробити вибухи, підпали, ніде немає спокою. Ну і, звісно, це для західних друзів наших, що так Україна не може нічого сама зробити, повністю система дирява, система прогнила і так далі, і так далі. Тобто все те, що росіяни ретранслюють останні 10 років.
Державне бюро розслідувань довело причетність російських спецслужб до вибухів у 2014 році на військових складах у Чехії, де зберігалася зброя для України, а також у Сватовому Луганської області у 2015 році. Розслідування наразі завершено. Про це йдеться у офіційному прес-релізі Державного бюро розслідувань. Працівники ДБР у взаємодії із СБУ та процесуального керівництва Офісу генпрокурора, зокрема, повідомили про підозри учасникам організованої групи, а саме колишньому начальнику Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Сергуну, очолював відомство до 16-го року, колишньому охоронцю Путіна Дюміну, який з 13 по 15 роки обіймав посаду начальника сил спеціальних операцій російського ГРУ, командувачу сил спеціальних операцій Збройних сил Російської Федерації генерал-майору Флюстуковичу, командиру 161-го центру підготовки спеціалістів особливого призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Авер'янову. Зазначається, що підрозділи також підозру отримали ще понад 25 безпосередніх організаторів та виконавців диверсії з-поміж російських спецслужб. Зокрема, і повідомили підозру зраднику України. Один з них безпосередньо керував БПЛА, який скинули вибухівку на Сватово. Це громадянин України з позивним «Старт», який у 2014 році приєднався до терористичної організації ЛНР.
А згодом почав працювати на російські спецслужби. Я нагадаю, що 29 жовтня 2015 року у Сватовому виникла пожежа на польових складах сил АТО, де зберігалося близько 3000 тонн боєприпасів. Внаслідок вибуху боєприпасів загинуло четверо людей, троє з них військових, була знищена техніка, також проводилася евакуація місцевих жителів. Пане Іване, наскільки важливо довести, що саме росіяни це все організували, як і в Чехії, так і в Україні?
Це обов'язково. Ну, це, знаєте, там, ну, дуже примітивно можна порівняти з вбивством Кеннеді. Ну, здавалося, господи, ну вбили, вбили, ну скільки це було часу, тому нащо розбиратися? Але це справа принципу, справа честі. Це обов'язково треба довести, щоб не було вісяка. Тобто справа, яка висить роками, десятиліттями, і це таке, знаєте, розписатися у власній неспроможності провести чудове, важливе, кропітке розслідування, довести. Звісно, це ще не судовий вирок, ну, зрозуміло, бо людина вважається невинуватою, коли є, ну, до винесення вироку суду.
В суді.
Да. Тобто, ще раз, це позиція слідчих, але ми розуміємо, яка кропітка робота технічна, фахівців, техніків, вибухотехніків, графологів, скільки оперативний склад провів роботи по геолокаціям, оці ось сотові вежі, хто був, що за сотові номери, встановити, там, ну, багато кропіткої роботи, судові дозволи. І це, ще раз, це важливо робити, показувати, що ми можемо навіть з часом, навіть там з запізненням, але з'ясовувати обставини того чи іншого кримінального злочину. Причому нічого собі кримінальний злочин – це не пограбування на базарі, де там огірки вкрали, це вибухи в складах, і знаходити цих людей, встановлювати. А я вам ще більше скажу, там є частина, яка, можливо, ще не розголошується, про замовників, про організаторів, які знаходяться там десь дуже далеко, про фінансування. А є ще багато-багато речей, які є в не матеріалах кримінального провадження, а в оперативних матеріалах, там, супроводу, там, наприклад, Нацполіції або СБУ, матеріали, які вказують чітко по людях, по їхніх кроках, але ці матеріали важко долучити до кримінального провадження, і вони залишаються як оперативні, але там ще раз, там набагато цікавіше, там такі собі, знаєте, там вершки, там дійсно таке цікаве, важливе, але його, ну, іноді не можна долучати до кримінального провадження або через брак доказів, або через те, що плануються подальші оперативні ігри, і цю інформацію краще залишити в таємниці, щоб не давати Російській Федерації всі карти в руки.
Оцей підрив у Сватовому 15-му році, наскільки він був, на вашу думку, для нас критичний і чи могли ці боєприпаси вплинути на хід АТО? Тому що тоді ще це було АТО, хоча всі прекрасно розуміють, що це вже початок був російсько-української війни.
Ну, дивіться, я не можу сказати по потребах українських збройних сил в боєприпасах на той період часу, але наскільки я пам'ятаю, там проблем не було. Я спілкувався навіть напередодні повномасштабки, буквально там за 2 місяці з одним посадовцем, він мені так бравурно заявив, що та у нас цих снарядів, у нас як грязі, просто от стільки, нам вистачить на декілька років повномасштабної війни, повноцінної війни. Як виявилося, що ні. От стільки снарядів було знищено, і це ж радянські снаряди, коли їх кліпали все за майже безкоштовно, і Україні вони нічого не вартували, їх треба було тільки зберігати. І згадайте, скільки в період 15-19 роки, скільки складів було знищено. Калинівка – це Вінницька область, Балаклія – це Харківська область. Вибухало, пам'ятаєте, там тижнями не могли загасити, скільки воно палало, і скільки там останній приклад, я пам'ятаю, 11, називали тисяч метричних вагонів боєприпасів було знищено.
Так.
Мама дорога, це те, що нам зараз було б дійсно дуже важливо.
Тобто це в них такий десь був крок на випередження – знищити наші склади, перевірити нашу обороноздатність, а потім вже, як вони хотіли, маршем на Київ. Тобто це була така довга стратегія.
Так, дійсно, а я поясню, чому довго, ви абсолютно правильно кажете. Подивіться, будь ласка, на... Ну, ще раз, я не кажу з точки зору там правильності, неправильності, просто статистика. Скільки у нас змінилося високопосадовців в Міністерстві оборони, в СБУ, в МВС, в Державне управління, наприклад, там, з 15 року, хай буде з 15 року по 2000, там, наприклад, 25 рік. От за 10 років. Скільки змінилося? Та безліч, ми вже не пам'ятаємо тих прізвищ.
То вже, мені здається, до пальців на двох руках рахувати.
Так. А у Російській Федерації, ще раз, це тут суто статистика. Є, наприклад, контррозвідники, які знаходяться на своїх посадах 10 плюс років. Це величезний термін, тобто це дає можливість планувати операції вдовгу. Не так, як у нас раніше це було там рік-два, це вже ого, це вже яка довготривала операція. А вони могли планувати від 5 і далі років. Вони могли закидати до нас людей, щоб вони, студентів, вчорашніх школярів, вони поступали до вишів, вступали, вони отримали вищу освіту, але вони вже були на той момент, співпрацювали з Російською Федерацією. Російська Федерація могла оплачувати їхнє навчання в там навіть важливих оборонних вишах. Потім ці люди, могли отримувати доступ до державної таємниці, і весь цей час вони фінансувалися Російською Федерацією, їх вели, їх на тривалий період часу використовували. І це дійсно перевага, це треба визнати.
От про Чехію ще один момент. Чи зробили висновки, зокрема, європейці про безпеку своїх складів, і ми в тому числі, як ви бачите, пане Іване?
Ну, ми тут питання, чи є у нас ще ці склади, чи залишилися вони. Ну, зрозуміло, що є, нам вже приносять ці боєприпаси з Західної Європи, але це не такі вже масштабні, які були раніше, там декілька квадратних кілометрів площею, таких вже складів немає.
Європейці, я думаю, що вони цей урок винесли, вони, я знаю, достеменно працювали над посиленням своєї правоохоронної системи. Але, ще раз, ну, російська присутність є. На жаль, в Західній Європі можуть діставати людей звідти, можуть їх залучати, можуть своїх відправляти через іншу півкулю, через Владивосток, Китай, через Об'єднані Арабські Емірати, за підробленими паспортами бразильськими, нікарагуанськими. Вони в'їжджають і так вони дійсно працюють.
Ще, якщо можна, вашу думку стосовно складу представників Росії, які відправляються в Саудівську Аравію 23 березня. Ну, насправді, там делегацію терористів очолить сенатор Григорій Карасін, він же голова комітету Ради Федерації Російської Федерації країни-агресорки в міжнародних справах, і радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. А це не дивно, що ФСБшник буде їхати на такі переговори, так? Ну, і як вам такий склад російської делегації, точніше її очільники?
А я вам більше скажу, той Карасін, Григорій Карасін, сенатор Російської Федерації, він є головою комітету з питань міжнародних справ. Ну, здавалося б, ну чорт з ним, ну, був раніше заступником міністра закордонних справ РФ, ну чорт з ним. Але це та людина, яка має зв'язок з Україною. В напрямку чого? 1 березня 2014 року саме Карасін подав до Ради Федерації Російської Федерації РФ пропозицію про дозвіл використання Путіну Збройних сил Російської Федерації на території України. Тобто в нього є зв'язок ось з Україною в такому сенсі. Сергій Бєсєда, радник директора ФСБ, який їде на цю зустріч, він до 24 року був на посаді начальника 5-ї служби ФСБ Російської Федерації. А це та служба, яка має право проводити розвідку проти... Тобто, ще раз, розвідку в РФ проводить військова розвідка, служба зовнішньої розвідки, а ФСБ – це те, що всередині, це поліцейські функції, це бігати за тими, хто невдоволений, українських диверсантів шукати, але вони наділені правом проводити розвідку по країнах колишнього Радянського Союзу. Це той департамент, це та служба, яка активно працювала по Україні <clears throat> напередодні повномасштабки, збирала інформацію, вербувала людей, ломів, політиків, підкуповувала їх. Ми вже бачили, що на підставі їхніх сфальсифікованих звітів, викривлених звітів, були зроблені неправильні висновки про <clears throat> Київ за 3 дня, все зробимо.
І Харків з квітами.
Так. Оце саме на підставі доповіді цієї служби робилися ці висновки. Це для антуражу, для контексту. Взагалі, ця група, вона дійсно дуже дивна, і вона поїхала, увага, до Ер-Ріяду для того, щоб провести зустріч з американцями на тему безпеки в Чорному морі, безпека судоходства, судноплавства. Господи, яке судноплавство? Ви ж ФСБшник, той закордонні справи.
Я припускаю, моє особисте глибоке припущення. Ну, я намагаюся врахувати, а що вони будуть робити, на що вони можуть тиснути. Як варіант залишається така опція. Наприклад, переконати американців, що Україна, вона так хаотично все замінувала в Чорному морі, що ці міни відриваються, вони плавають по Чорному морю, створюють шалену небезпеку для цивільного судноплавства. Тому треба змусити Україну почати знімати ці міни, розміновувати, наприклад, там узбережжя поблизу Одещини, або поділитися мапами цих мінних укріплень, щоб, ну, це під соусом для цивільного судноплавства. Ну, я припускаю, що це єдиний такий варіант. Звісно, можуть бути ще опції. Мені цікаво, що ваші глядачі напишуть, що скажуть на цю тему, бо дійсно хочеться почути ще й іншу думку.
Ну, а в мене є ще отаке припущення, що, можливо, цей ФСБшник буде і росіянам пробувати продати оцей пиріг русско-українського єдинства і показувати, що не все так однозначно в Україні, що не всі українці хочуть воювати, що давайте завершувати цю війну. Україна ж багатонаціональна держава, і у нас традиції великі. Як ви вважаєте, наскільки такий варіант можливий?
Дивіться, всі варіанти можливі. Це як кубик Рубіка, його треба, ну, вони обертають в різні боки, і там та грань, яка піддається, вони на неї тиснуть. Якщо якась там сторона, вона більш не піддатлива, то її залишають в спокій на певний час. Або беруть цей молоток і починають бити молотком. Це, в принципі, Російська Федерація. Щось не спрацювало пізніше, або давайте силою, або давайте ще більше грошей. В залежності від того, як поставлено завдання, яка задача стоїть від вищого керівництва.
Ну, а на фоні от цих новин, що повідомляє наш Генштаб, що росіяни самі обстріляли свою газовимірювальну станцію Суджа, щоб звинуватити Україну, чи можуть вони просувати такі наративи, що це от ми терористи?
Так, звісно, це можуть просувати, але дивіться, тут на захист України стає той факт, що коли Суджа була під контролем України, станція працювала. Так, там були пошкодження, бо це бойові дії. Тут ж не можна, ой, обережно, тут не стріляємо, тут давайте тут лівіше, тут правіше, це бойові дії, але Україна не підривала цю станцію взагалі, ну таких речей не було. І зараз вже видно, що ціни на природний газ на європейських біржах, вони вже підскочили орієнтовно на 6%. Тому, як варіант, це звинуватити Україну, як другий варіант – спровокувати зростання цін на природний газ для того, щоб покращити, наприклад, надходження до російського бюджету. Що вони там ще можуть продавати? Ну, в принципі, як варіант.
Ну і тут ще не треба забувати нещодавній випадок, що російські війська використовували трубу магістрального газогону для приховання приміщення своїх же ж підрозділів. Тобто вони теж таким чином наражалися на небезпеку. Я бачу вашу реакцію, тому якщо маєте що відкоментувати, будь ласка.
Ну, сумнівне досягнення, звісно. Російська Федерація, вона вже визнала, ну, вірніше, зазначила, це Супер подвиг наших мальчиків. Операція "Труба". Це дійсно, ну, дуже смішно виглядає. І там пояснення, що вони захопили багато українців, що українці не очікували, вони тікали після того, як росіяни з'явилися десь глибоко в тилах. Але потім російські воєнкори всі як один, не всі як один, багато почали казати: "Ей, а ви розказуєте, що там відбувалося насправді, скільки чорних поліетиленових мішків було винесено з цієї труби. Наші мальчики, ветерани, які просто задихнулися тим угарним газом, який був в цій трубі, бо їх не забезпечили ані киснем, ані чим там засобами захисту. Ще раз, це труба, це, знаєте, як в лапках мрія цього, господі, клаустрофоба. Ти в трубі 1,40 м заввишки, ти сидиш там, ні води, ні в туалет сходити, ти там, це отруйне середовище. Ну, дійсно, багато з них загинуло, слава Богу.
Пане Іване, а чи можна технічно довести, що це росіяни обстріляли?
Ну, треба слідчі дії, треба, ну, знаєте, як технічно, треба, щоб приїхали вибухотехніки, щоб вони могли сказати: ага, вибух був тут, напрямок польоту снаряду з південного заходу, в той період часу там знаходилися якісь підрозділи, але ж це місце бойових дій, ніхто ніколи туди вибухотехніків не допустить.
Тобто зараз виходить звинувачення росіян проти нашого заперечення і здорового глузду.
Так, слово проти слова.
Пане Іване, сподіваємося, що американці будуть мати цю краплю здорового глузду.
Сподіваємося.
Дякую вам, що були з нами. Дякую, що знайшли час та можливість. І завжди раді вас бачити. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у 2014-2015 роках, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, спокійного вечора, вихідних і кажу до зустрічі в наступних етерах.
Дякую.